Ми сьогодні вийшли трошки попрацювати в дворі. Вже підготуємо на зиму наші бурячки та моркву. Ви з нами поділились дуже багатьма порадами, і найчастіша порада, як краще зберігати на зиму буряк та моркву, це був варіант саме в пакетах. Тому сьогодні так і зробимо. Невеликими порціями фасуємо по пакетиках, закриваємо щільно. На жаль, погребу в нас немає, тому заносимо в темне, трошки прохолодне місце. Я нещодавно їздила в садовий центр і там прикупила дві новеньких рослинки. Проблема в тому, що я абсолютно не обдумала, де ми будемо їх саджати. Вони мені так сподобались, що я просто взяла. Ось, до речі, і вони. Тому пішли сьогодні навколо хати дивитися, де ми можемо притулити ці дві рослинки. І на дорозі дивилися, і на подвір'ї дивилися, але вибір наш упав саме на кашпо. У нас на подвір'ї стає все менше і менше місця, щоб висаджувати якусь таку красу. І тому кожна наступна рослинка, яку ми купуємо, це супер обдумане рішення, не в цьому випадку, звісно, якщо щось велике, масштабне купуємо, але так же ж хочеться, ну як собі відмовити посадити щось гарне. Та й кажуть, що ось така взаємодія з рослинками, з землею, в городі попрацювати дуже сильно зменшує тривожність і гарно впливає на внутрішній стан. Сама не раз за собою помічала, що піду там на городі щось висаджу або бур'янчик повириваю, і якось так одразу спокійно стає добре, не лізуть в голову різні думки. Ну а в нас на сьогодні все. Будемо вдячні вам за лайк, не забувайте підписуватися, щоб нас не загубити. До зустрічі, бережіть себе!